Друзі, всім привіт! Мережею шириться інформація про спалах гепатиту А по Україні і начебто вже чуть там не до карантину в Україні. Зараз ми з вами подивимось, наскільки страшний цей спалах і взагалі чи призведе він до карантину. Подивимось. Спалах гепатиту А в Україні. Які наслідки, чи дійсно він такий масштабний, як про це пишуть. Ну, дивіться, це в більшій мірі це роздмухується і розкручується ворожими ІПСО. Бачите, обман йде від ворогів. Тобто вона є, ця хвороба, вона є, але вона купована, можна так сказати. Це якесь обмежене коло людей, обмежене там коло, можливо, ті, хто можуть захворіти, заразитися цим. Ось так. Тому розганяють, роздмухують це вороже ІПСО про хворобу. Взагалі хвороба ця пуста. Вона є, але вона не в таких масштабах, як щоб призвести до карантину, там, щоб вживати якихось там мір серйозних. Тобто лікарі наші, науковці, вони знають про реальну картину. Ця хвороба, вона пуста, тобто вона тимчасово там якийсь спалах. І наші лікарі там, Міністерство охорони здоров'я, вони можуть з цим справитись і справляються. Тому я не бачу взагалі, бачите, вороже ІПСО за гроші. Тобто ті, хто роздмухують це, вони роблять це за гроші. Це просто, знаєте, так шатає психіку українців більше, тобто наганяє страху і так далі. Я не бачу якогось такого карантину, якогось серйозних таких наслідків від цієї хвороби, що вона там буде сильно поширюватись. Це пуста хвороба, тобто вона на місцевому рівні десь там, можливо, є, хтось десь хворіє, але це не масштаб всеукраїнський, це не масштаб всеукраїнського карантину. Ось так. Тому, друзі, будьте обережні, слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть своє здоров'я. Нічого такого катастрофічного і серйозного не загрожує. Ось така була відповідь. Дякую за те, що поставите лайк. Хто не підписаний на канал, підпишіться. Бажаю вам тихого, безпечного, мирного вечора і ночі. Бережіть себе і своїх близьких, друзі, і до зустрічі.